Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олександр Хара, український дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, пане Олексію, героям слава.
Ну, звичайно, ми дуже багато різного чули від чинного президента США Дональда Трампа. Він багато говорить, дуже часто змінює свою думку. Остання його заява, можна говорити, що це такий допис в його власній соцмережі Truth Social. Там все дуже позитивно для України. Повністю він говорить по-іншому, ніж це було ще тиждень-два тому. Я дуже коротко процитую. Значить, президент США написав, що після того, як він ознайомився та повністю зрозумів військово-економічну ситуацію в Україні та Росії, а також після того, як побачив економічні проблеми, які війна в Росії викликає, він думає, що Україна за підтримки Європейського Союзу перебуває в положенні, щоб боротися і перемагати, повернувши всю Україну в її первісному вигляді. Я не буду вас питати, що це означає. Я от хочу спитати більше про те, як думку я почув від декількох експертів, вони вважають, що такий допис, така заява президента США означає, що оцей так званий переговорний трек, він зупиняється. Чи ви з цим погоджуєтеся, чи ви не погоджуєтеся?
Ні, не думаю, що американці відмовляються, і, в принципі, Рубіо якраз таки там на полях Генеральної асамблеї про це казав. Їм здається, що можна натиснути на хвоста цьому звіру, і він погодиться на якісь перемовини, враховуючи насправді складну ситуацію в економіці в російській і те, що Росія не може досягнути оперативних чи стратегічних цілей воєнним шляхом. Ну, насправді, я думаю, що тут кілька важливих чинників зіграли. Я думаю, що от нещодавно було інтерв'ю з Кітом Келлогом, де він сказав, що розмовляв з президентом кілька тижнів тому і сказав йому: можете перевірити мої оцінки як військового, що відбувається в Україні у діючих військових. І я думаю, що Трамп отримав такий звіт, що відбувається на полі бою. Ну і друге, я думаю, що міністр фінансів Бесет також поінформував щодо стану російської економіки. І от, власне, ці карти не склалися, і ми маємо таку позитивну риторику. Зрозуміло, що вона для нас це плюс, Вона означає те, що, ну, принаймні нам не будуть, скажімо так, ставити перепони на купівлю американської зброї. Чи всі ці слова і перекладення відповідальності на європейців будуть означати, що те, що ця адміністрація не збирається виділяти допомогу Україні? А нагадаю, вже кілька тижнів тому Сенатський комітет Збройних сил, вони погодили проект бюджету фінансового, де виділили Україні 500 мільйонів доларів допомоги. Звичайно, що це не ті мільярди, які були за часів Джозефа Байдена, але вони теж дуже важливі, враховуючи, що є у європейців обмаль ресурсів, і найголовніше, що нам потрібен доступ до американського ОПК по певним позиціям, де американці не можуть, точніше, європейці не можуть замістити. Ну і також нам потрібен доступ до американських розвідувальних можливостей, вони критично важливі, європейці не можуть їх замістити. Тому я б сказав би так, що його заява риторично прекрасна. Будемо сподіватися, що через тиждень або зустрінувшись з кимось з росіян чи з корисним ідіотом Віткоффом, він не змінить всю позицію на 180 градусів, як це вже було не один раз. Але це нічого не означає, бо Сполучені Штати не збираються вкладатися в таку перемогу, потенційну перемогу України, а можуть навпаки сказати, нехай європейці купують нашу зброю, там, до речі, ще й з націнкою американською, ось, а ми взагалі не будемо нічим допомагати. Так що подивимося, ну, в будь-якому випадку це позитивна новина зі Сполучених Штатів.
Пане Олександре, як ви гадаєте, як цей сигнал, як цей допис, цю заяву мали прочитати в Кремлі? Ну, тут дуже, якщо коротко, така офіційна реакція, то говорив і рот Путіна Пєсков. Він сказав про те, що Росія не тигр, бо, значить, написав Трамп про те, що нібито паперовий тигр Росія, так, в сенсі, що вона не може досягнути ніяких своїх цілей, і що вона дуже переоцінена, в сенсі її потуга, в тому числі і військова, дуже переоцінена. Так от, відповідь Пєскова була, що Росія не тигр, а ведмідь, а паперових ведмедів нібито не буває. Але все-таки, що тут має прочитати Кремль, на вашу думку? Що це за сигнал для них?
Ну, ви знаєте, все стається в перший раз, якщо раніше не було паперового ведмідя, скоріше, можна сказати, були такі шкури ведмідів, на яких полювали. І Росія, звичайно, має такої стати. Не думаю, що щось змінилося у сприйнятті і в розрахунках росіян, оскільки Трамп такими дуже гарними заявами, які нам сподобалися, ну, він фактично, ну, продовжує ту саму лінію небажання тиснути на Росію. Він під час своїх виступів казав про те, що європейці мають відмовитися від купівлі російських енергоносіїв, і дійсно це критика доволі справедлива, оскільки, наприклад, той же самий скраплений газ доволі в великих обсягах купують Іспанія, Франція і Бельгія. Ну, я вже не кажу про наших друзів Фіца і Орбана. І, до речі, от ще одна позитивна новина, що Трамп сказав, що він може поговорити з Орбаном, бо той його друг, щоб він відмовився від, значить, російських енергоносіїв. І це, звичайно, була би дуже добра новина і для угорців, ну і, звичайно, для нас. Ось. Але так, в цілому все залишається на своєму місці. Росіяни продовжуватимуть те, що вони робили, кидати м'ясо на наших хлопців та дівчат на лінії зіткнення і наносити глибинні удари дронами і, значить, шахедами. Я думаю, що вони також продовжать провокувати НАТО, хоча позитивна новина для НАТО і передусім для поляків, що значить, Трамп погодив або погодився з тим, що потрібно збивати ті ракети і літаки, які залітають в повітряний простір країн-членів НАТО. Це дуже дивна історія, чому це не відбулося з самого початку, оскільки, ну, по-перше, прецедент вже був, і, до речі, коли у Ердогана запитали в американській медіа, він так доволі абстрактно, але сказав просту річ, що турецька модель підтримки України і як він порається з Росією, вона має бути реплікована для європейців. А нагадаю, що коли росіяни порушили повітряний простір Туреччині, Туреччина не забарилася і збила той літак. І після того вже таких ані випадкових, ані навмисних порушень не було. Тому, звичайно, що це теж позитивна новина, таке перепідтвердження, значить, зобов'язань Сполучених Штатів перед НАТО і також, ну, фактично, єдиний логічний правильний крок, який НАТО має робити, це захищати кожен дюйм своєї території, включаючи повітряний простір.
Ну, щодо Угорщини, знаєте, була заява міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто, якраз на Генасамблеї ООН він сказав, що вони не відмовляться від російської нафти, навіть якщо Трамп попросить. Там знову ж є цитата, Сіярто сказав про те, що вони країна, яка не має виходу до моря, що нібито було б чудово, якби ми такий вихід до моря мали, побудували нафтопереробний завод, але це не так. Ну от поки що є така відповідь від угорського МЗС. Ви вже згадали дійсно ті атаки, які зараз може спостерігати вже сама Європа, мається на увазі Європейський Союз. От буквально позавчора, так, це було 22 вересня, дрони фактично паралізували роботу аеропорту в Копенгагені, це в Данії. Потім якісь невідомі дрони помітили над військовою базою поблизу Осло, це вже в Норвегії. Як розуміти ці атаки? Як ви їх розумієте? Бо якщо подивитися дуже поверхнево, окей, Росія демонструє силу, можливо, перевіряє ППО противника, так? Можливо, перевіряє те, а як же НАТО відреагує, якою буде реальна реакція. Але з іншого боку, очевидно, що це додає ще більше рішучості європейцям, це ще більше дратує і населення тих країн, де це відбувається, і таким чином вони можуть спонукати своїх чиновників-політиків діяти більш рішуче. Тож, як ви інтерпретуєте те, що відбувається, те, що відбулося в Данії, Норвегії, Румунії, Польщі? Яка ваша оцінка?
Ну, передусім, дозвольте буквально два слова по Угорщині. Я сподіваюся, що вони все ж таки ну, терпець у Трампа обірветься, бо Угорщина не лише допомагає Росії своїми грошима, купуючи російські енергоносії, і не лише газ та нафту, але також вони домовилися будувати додаткові енергоблоки атомної електростанції. Угорщина також є хабом Huawei, китайської компанії, яку не приймають і не сприймають в Сполучених Штатах, враховуючи те, що це фактично троянський кінь Китайської Народної Республіки в критично важливих інформаційних системах країн Заходу. І я сподіваюся, що буде якась реакція, врешті-решт, і трохи приструнять угорського цього маленького Путіна. А щодо того, що відбувається з дронами, ну, зрозуміло, що Путін, як і Радянський Союз свого часу, постійно тестує готовність НАТО захищати себе. Звичайно, що заліт цих російських літаків в повітряний простір Польщі був навмисний. Скоріше за все, це, власне, була розвідка, подивитися, як після того, як НАТО прийняло рішення посилити східний фланг і запустити нову програму, цей східний вартовий, як включаються, які системи ППО включаються, як швидко реагують і так далі. Тобто це фактично є розвідка таким чином. І тут може бути це просто розвідка, да, і перевірка готовності, а може бути підготовка до якоїсь дії, яка, на думку стратегів в Кремлі, може показати, що НАТО не існує. Бо раніше ж не збивали і, ну, фактично утримувалися від адекватної реакції, то росіяни можуть подумати, що можна вчинити якусь провокацію і показати, що п'ята стаття не працює. А це, до речі, може бути і з дронами, і, умовно кажучи, сценарій, що якийсь рій дронів залетає і знищує якусь інфраструктуру чи воєнний об'єкт на території НАТО. І, звичайно, росіяни будуть розповідати, що це не вони І вони будуть дивитися на реакцію, чи будуть готові країни-члени НАТО нанести симетричний удар по російській території. А це буде означати, ну, фактично вступ НАТО в конфлікт з Російською Федерацією. Тобто, в принципі, от це головна історія, чому росіяни у ці країни, які межують з нею, да, або з Україною, як буфером, вони перевіряють на таку готовність. Щодо Північної Європи, я думаю, що це показник того, що вони можуть завдати шкоди. Звичайно, їм дошкуляють наші дрони, які, ну, фактично не дають можливості нормально функціонувати російським аеропортам. І також, звичайно, це в копилочку ту ж саму цих підривних дій Російської Федерації, які вони вчиняли, ну, впродовж останніх років 15, напевно. Нагадаю, що були і політичні вбивства, як чеченського опозиціонера в Берліні, так і спроби вбити Скрипалів, Литвиненка був. Звичайно, що це підпали об'єктів на території Європейського Союзу і країн-членів НАТО, або в намагання вбити людей, пов'язаних з оборонкою, як це було значить, в Болгарії, і так далі. Я вже не кажу про кібератаки і втручання у виборчі процеси. Тобто Росія показує, що в них є інструментарій нанесення шкоди країнам-членам НАТО або тим країнам, які підтримують Україну, нижче порогу кінетичному, тобто на який має відреагувати чи Європейський Союз, чи НАТО симетричними діями.
Ну, от знаєте, якщо говорити от про ті речі, на які ставку робить Кремль от саме зараз, ми розуміємо, що буквально найближчими вихідними, тобто в цю неділю, це буде 28 вересня, пройдуть парламентські вибори в Молдові. Влада, чинна влада Молдови, президентка Молдови Майя Санду, вона досить однозначно оцінює, які тут ставки. Так, вона говорить про те, що, я цитую її, Росія вважає, що Молдову можна купити, що ми не країна, а територія. Ну, от такі слова Майя Санду прозвучали в її останньому зверненні до своїх виборців. Знову ж, якщо подивитися на таку дуже примітивну логіку, на місці Росії, мабуть, ми б з вами зробили все для того, щоб там перемогла проросійська влада. Які варіанти там зараз? Чи ви встигаєте слідкувати за цим процесом?
Ну, політичні процеси в Молдові мене, чесно кажучи, мало цікавлять, бо не можна охопити абсолютно все. Ось, але зрозуміло, чому росіяни намагаються так діяти? Ну, по-перше, і найголовніше, звичайно, для нас критично важливі країни, з якими ми маємо кордон. Оскільки якщо там будуть нестабільність, проросійські сили, блокування транспортних потоків, як з точки зору там товарів і людей, так і в деяких випадках озброєння, як та сама Угорщина, яка у 22-му році прийняла рішення, що жодна західна допомога воєнна не може йти територією Угорщини. Ну і, звичайно, що ми пам'ятаємо окупацію Придністров'я російськими силами, там 13-ю армією, і зрозуміло, що якщо буде проросійський уряд, то, скажімо так, є можливості для дестабілізації ситуації на нашому південному кордоні, і він критично важливий. А для росіян, ну, знаєте, чесно кажучи, коли вони почали це широкомасштабне вторгнення, ну, мені здавалося це абсолютно нелогічним, бо логічним, аби знищити українську державність, було фактично відрізати нас від моря. І, як показали події 22-го року, блокада наших чорноморських портів Одеса, Миколаїв, тобто це була реальна така можливість. Да? Ну, вони вирішили проковтнути Україну цілком і, слава Богу, що поперхнулися. Ось, але якщо, наприклад, вони матимуть якийсь кишеньковий уряд в Молдові, вони можуть створювати певні потенційні загрози, і, звичайно, що Україні доведеться виділяти певні сили, засоби сил оборони для того, щоб, ну, тримати ситуацію під контролем. Ну і також, звичайно, росіянам слід показувати, що з сфери свого впливу ніхто з їх впливу ніхто не може вийти. І ми бачимо абсолютно плачевний досвід Грузії, де прийшли проросійські сили за російські гроші, в тому числі, які тормозять зміни в цій країні і наближення до Європейського Союзу, я вже не кажу там про НАТО і так далі. Звичайно, що Молдова є одним з таких цікавих об'єктів для Російської Федерації, щоб встановити свій контроль, ну і наблизитися трохи більше до Румунії, оскільки Румунія важливий актор в <clears throat> Чорному морі. На території Румунії розміщені елементи американської системи протиракетної оборони. Звичайно, зараз посилюються їх спроможності ППО. Румунія допомагає нам іноді більше, ніж логічно це, тобто оголяючи певне свою оборону, бо вони розуміють, що ми воюємо і їх війну. Ну, з іншого боку, географія так, ну, скажімо так, композиція географії така, що Росія зараз кардинально щось змінити не може, бо ми не можемо, ми не дозволяємо нашу територію, абсолютно очевидно, посилити їх воєнну присутність в Молдові. Зрозуміло, що румуни це теж не дадуть. А єдиний порт, який є у Молдови, ну, до речі, колишня українська територія Джурдулешт, Він не може бути використаний, оскільки Росія втратила свої домінуючі позиції в Чорному морі, дякуючи нашим силам оборони. Ну і, звичайно, вони не наважаться спробувати перекинути якесь озброєння чи живу силу в Молдову таким шляхом. Інше питання – це, звичайно, вони можуть у якості там цивільних іншими різними шляхами, але це потребуватиме часу, логістики, ну і, звичайно, вони не зможуть забезпечити там необхідним озброєнням новітнім і так далі. Тому це питання дестабілізації на нашому кордоні, воно є одним з пріоритетів, показати, що колишні радянські республіки не мають суверенітету. До речі, те, що сказала Майя Санду, це абсолютно вписується і в риторику, і в ідеологію Росії, бо вона не вважає легітимними і взагалі суб'єктами такі країни, як Україна, Грузія, Молдова. Ну, Білорусь, зрозуміло, вони вже майже її поглинули. Але за великим рахунком вони також постійно кажуть про нелегітимність і несуб'єктність балтійських держав. Тобто це просто такий імперський погляд на колишні уламки, точніше уламки колишньої імперії. І, звичайно, в їх свідомості це колись має бути повернуто до матінки Росії.
Так, ми пам'ятаємо тут ще, до речі, щодо, знаєте, дестабілізації на кордоні з Україною, то два опоненти, так, ну, головні політичні опоненти в Молдові, ну, тобто говорять про те саме, але з різних боків. Значить, Майя Санду каже, що якщо переможуть проросійські сили, це означає, що Росія здійснить вторгнення в Одеську область, от те, про що ви говорили, з території Придністров'я. Її, значить, опонент Ігор Додон, це колишній президент Молдови, проросійський політик, він каже, що, значить, Санду разом з Зеленським нападуть на Придністров'я. Не дуже зрозуміло, чому йому настільки цікаве Придністров'я, зважаючи на те, що це окупована територія, але, ну, от він формулює саме так. Я хочу трошечки повернутися до європейців. Ми розуміємо, зараз проходить Генасамблея ООН, там є дуже багато різних питань, крім України. Там будуть, ну, продовжують говорити про Палестину, не тільки про неї. Але якщо подивитися на європейців і на те, як коаліція охочих, рішучих виглядає невпевненою, чи нам зрозуміло, якими є головні причини цієї невпевненості у коаліції рішучих?
Ну, тут є глибинні причини. Почнемо з того, що самотужки європейська частина НАТО не спроможна стримати Російську Федерацію і виграти у війні. Вони занадто тривалий час покладалися на парасольку безпекову Сполучених Штатів і розслабилися, і по великій кількості позиції вони просто не здатні цього зробити, якщо Сполучені Штати не будуть на їх боці. Хоча риторично Трамп кілька разів от Буквально вчора повторював. Але, знаєте, певна недовіра до Трампа, вона у європейських партнерів є, з абсолютно зрозумілою причиною, що поки що Трамп нічого не зробив такого, щоб росіяни відчули якийсь біль і необхідність припинити цю війну. Ну і вже не кажу про риторику до вчорашнього дня, що Україна може виграти і повернути всі свої території. Друга історія – це такий крихкий стан європейських суспільств, як з точки зору того, що в деяких країнах набирають оберти і бали певні сили, які дуже дружні до Російської Федерації або проросійські, наприклад, як альтернатива для Німеччини. І другий фактор, теж пов'язаний з внутрішньою політичною ситуацією в європейських країнах, це неготовність європейців брати зброю в руки, якщо Російська Федерація вчинить агресію. І я не кажу про Фінляндію, Балтійські країни і Польщу, бо там все зрозуміло. Вони не мають жодних сумнівів в намірах Росії і готуються до такого можливого конфлікту. А ось стара Європа, ну, здебільшого в такому дуже неготовому стані. Єдина Франція, там понад 50% громадян готові брати зброю в руки, щоб захищати свою демократію, свободу і там якісь інші європейські цінності. І, власне, для європейців критично важливо, щоб американці залишалися на континенті якомога довше, щоб ми, ну, скажімо так, мали час. Я маю на увазі, ми, як з точки зору того, що для України важливий доступ до американських розвідувальних даних, їх ОПК і так далі, щоб європейці мали можливість купувати ту зброю, яка потрібна нам сила оборони. І фактично те саме потрібно і європейцям. Це і парасоля ядерне стримування, це і звичайні сили, засоби, які стримують Російську Федерацію, так званий tripwire, тобто наявність американських військових в країнах означає, що більш буде вірогідність того, що Сполучені Штати прийдуть на допомогу європейцям, якщо постраждають американські військові або буде атакована американську воєнну базу. Ну і для того, щоб ця коаліція охочих стала рішучою і щось почала робити, їм потрібен так званий backstop, тобто така підпорка в вигляді певних спроможностей. Повторюся, що в Європі вони не самостійні в тому, скажімо так, щоб забезпечити по всьому спектру власну безпеку, цієї системи розвідки і управління. Можна сказати в цілому, що НАТО – це Сполучені Штати плюс. І європейцям, я дивився останній дуже гарний матеріал аналітичного центру, який робить цей воєнний баланс, military balance.
Та вони порахували, що щоб замістити Сполучені Штати, потрібно приблизно 10 років і приблизно 1 трильйон доларів. І зрозуміло, що таких грошей нема, щоб із кишені їх достати. І навіть при найкращому сценарії, що всі країни-члени НАТО будуть виконувати зобов'язання, які вони взяли на Гаазькому саміті, от про ці 5% на оборону, 3,5% безпосередньо на оборону, а 1,5% на пов'язані з обороною витрати. Якщо це відбуватиметься, то, звичайно, тоді, можливо, треба менше часу і грошей. Але я не думаю, що всі члени європейські будуть дисципліновані. Ми вже знаємо, що є виняток, це Іспанія, а інші там відсувають свою відповідність цим зобов'язанням на кілька років наперед. Ну, звичайно, що Росія не буде чекати стільки часу, поки НАТО буде спроможна стримувати її. От, власне, тому європейці підтримують, я це називаю, чесно кажучи, такою певною шизофренією, як української влади, так і європейських партнерів. І з одного боку, я розумію, чому вони намагаються загравати з Трампом і вірити в те, ну, принаймні, публічно казати, що не вірять, що певний тиск на Росію спричинить те, що Путін захоче вести якісь серйозні перемовини і так далі. Ну, тобто це гра, але немає другої частини. В Україні це чесної розмови з українським суспільством, що війна не завершиться, що дипломатичного розв'язання цього конфлікту не може бути, лише мілітарне. І, власне, ми маємо готуватися до тривалого конфлікту. І я сподіваюся, я помиляюся, що Росія, ну, просто не буде можливості в них через наші атаки і через тиск наших партнерів, не буде можливості ще рік воювати з такою ж інтенсивністю, але це вірогідно, тому ми маємо тримати це в голові і орієнтуватися на найгірший сценарій. І друга історія, європейські лідери мають звертатися до власних суспільств і мілітаризувати їх. Мілітаризація свідомості європейців – це єдиний спосіб, щоб, скажімо так, були ті видатки на оборону, які потрібні, щоб були охочі йти в Збройні сили своїх країн, і щоб європейці розуміли, що свою свободу, стиль життя потрібно захищати, в тому числі зброєю. І от вони цього не роблять, і от, власне, тому мені це подвоєння свідомості публічне, воно, чесно кажучи, бентежить. Воно просто не призводить до того результату.
Ну, то знаєте, вибачте, будь ласка, пане Олександре, тут якраз є ж дуже проста логіка в тому, що, ну, зважаючи на те, що постійно були впевнені в тому, що є американська ця парасолька безпеки, то європейці витрачали гроші на інші речі, ну і громадяни цих європейських країн, вони також звикли до того, що можуть по-іншому розподіляти свої бюджети. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.